На сьогоднішній день розглядувалося фінансування з регіонального розвитку держави. На сьогоднішній день попередньо прийнято рішення. Ви знаєте, що виділено сімсот мільйонів гривень на дороги, але це центральні дороги, які не стосуються поки районів. І зараз приймається рішення, або будуть капітально робити одну дорогу, яка називається Львів-Чернівці, який йде через Рогатин, Івано-Франківськ, чи все-таки вони будуть розділені, ці кошти, на ті участки, ділянки дороги, які потребують першочергового значення. Якщо розділять, ми сьо-, ми вчора повинні були зустрічатися із прем'єр-міністром, щоб до кінця затвердити, тобто депутати від Івано-Франківської області, то рішення буде прийнято або це ділянки, скажімо, і включаючи нас, це Голинь, Пійло, от в сторону, в сторону долини буде робитися, або тільки буде робитися дорога Рогатин-Чернівці через Франківське далі. Що стосується безпосередньо Калуського району. На сьогоднішній день ми прийняли рішення, це не, не Насалик Ігор Степанович, а вся депутатська група від Івано-Франківської області, це більше п'ятнадцяти депутатів, в тому числі і Анатолій Сергійович Матвієнко, про те, що Калуському району на дорогу Калуш-Бурштин і на дорогу Калуш-Жидачів в цьому напрямку, але в межах територіального, е, територіальної одиниці Калуський район буде виділено сорок мільйонів гривень. Тобто, умовно кажучи, ми вже з Наталією Йосипівною сьогодні поговорили про підготовку документів на ці дороги, тобто подивитися, яке там буде загальне фінансування. Прем'єр підтвердив, що ці кошти будуть перечислені, проведеться загальний тендер і ці кошти будуть направлені на ці дороги. Єдине погане, скажімо, в цьому, в тому, що одна із позицій, скажімо, народного депутата, і я, може, десь її підтримую, що район, в якому ці дороги будуть робитися, і місто повинно, крім цих сорока мільйонів, залучити не менше від десяти до п'ятнадцяти відсотків власних доходів. Умовно кажучи, це порядку чотирьох мільйонів чи шести мільйонів, це повинні кошти, які залучені із бюджету даної територіальної одиниці. Звичайно, район таких коштів, ну, частково зможе там назбирати за рахунок того, що будуть робитись відкоси, за рахунок, може, частково тих сільських рад, через які будуть проходити ці дороги. Частково я буду ставити питання, щоб п'ятдесят відсотків від цієї суми все-таки допомогло місту.
Да, загальною субвенцією, і щоб ці кошти були втілені. В крайньому разі ми повністю зможемо провести це як перший рік ці дві загальні дороги. Так, я не говорю, що це багато. Так, ми розглядаємо питання, щоб зробити ще дорогу на Кропивник через Оріану як перший етап, але це достатньо для того, щоб з чогось вже стартувати.